Тонга – перлина Полінезії та екзотичний туристичний напрямок. Перше. Коротка характеристика країни. Географія. Тонга – це архіпелаг у південній частині Тихого океану, який складається з 169 островів, що простягаються на 800 кілометрів із північного заходу на південний схід. Країна межує з Фіджі, Самоа та островами Кука. Острови поділяються на три основні групи – Вавау, Хапай і Тонга-Тапу. Клімат. Тропічний та вологий, середня температура коливається від плюс 24 до 30 градусів за Цельсієм. З листопада по квітень триває сезон циклонів. Економіка. Основні галузі – сільське господарство, вирощування кокосів, ванілі, бананів, рибальство та туризм. Значна частина ВВП формується за рахунок грошових переказів від тонганців, які працюють за кордоном, особливо в Австралії, Новій Зеландії та США. Населення та культура. Традиції та культура відіграють важливу роль у житті людей. Танці, музика, татуювання та релігія християнства мають велике значення.
Привабливість для міжнародного туризму. Тонга входить до регіону екзотичного туризму завдяки своїм унікальним природним та культурним особливостям. Перше. Дика природа та унікальні пейзажі. Білі піщані пляжі, кришталево чиста вода, тропічні ліси, коралові рифи та багатий морський світ, що приваблюють дайверів. Вапнякові печери, включаючи відому печеру Анахула. Спостереження за китами. Одна з небагатьох країн світу, де можна поплавати з горбатими китами з червня по жовтень. Тонга є важливим місцем розмноження цих морських велетнів. Третє. Водні види спорту: дайвінг, снорклінг, серфінг, риболовля, каякінг та яхтинг. Вавау – одне з найкращих місць у світі для вільного спорту. Четверте. Традиційна культура та фестивалі. Танці лака-лака, які внесені до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Щорічні фестивалі, такі як Хейлала фестиваль, присвячений королю та культурним традиціям, традиційна кухня, смажена свинина, таро, кокос та морепродукти.
Особливості країни. Єдина незалежна монархія Полінезії – Тонга. Єдина країна в регіоні, що ніколи не була колонією. Це дозволило зберегти національну самобутність, унікальний спосіб життя. Жителі Тонги дотримуються традиційного способу життя та сильно пов'язані з релігією. У неділю в країні заборонено працювати, відкривати магазини чи займатися розважальними заходами. Земля належить королю та передається у спадок тільки тонганцям.
Дружелюбність та гостинність. Місцеві жителі надзвичайно доброзичливі та з радістю знайомлять туристів із своєю культурою. Тонга – це справжній рай для тих, хто шукає спокійний відпочинок серед первозданної природи, а також для любителів пригод та автентичної полінезійської культури.